Чи часто у вас бувало таке, що ви вже привели себе до порядку, вмилися, лягаєте спати, але, вкрившись ковдрою, вас не покидають думки? Ви постійно думаєте про те, як би було класно нарешті відвідати завтра спортзал і привести себе в форму мрії, чи відкрити власну справу, а може нарешті в омріяну подорож, в яку так давно хотілося б поїхати, але все ж відкладалося. І кожного разу одне й те ж саме, кожного разу ті самі почуття. І найголовніше, кожного разу один і той самий результат. А в результаті ми отримуємо виснаження зранку і розчарування в собі. Адже як це так? Вночі я був зарядженим, міняти хотів весь світ, а зараз я не хочу вставати з ліжка. І якщо у вас це відбувається часто і вам відгукнулося, то вам варто подивитися це відео до кінця і знайти себе. Знайти тут відповіді на всі запитання, які вас турбують. Взагалі, цей стан бадьорості і вмотивованості вночі – це найперший дзвіночок синдрому відкладеного життя. Ця нічна мотивація – це просто самообман, обумовлений тим, що вам не потрібно це зараз робити, ви зробите це завтра. Принаймні у більшості все саме так, як я і сказав. Усі справи, зміни і трансформації ви плануєте на завтра. Вам солодко не від того, що ви хочете і прагнете змін, а від того, що кроки до цих змін не прийдеться робити в цю секунду. Все відбудеться завтра, тому можна з полегшенням лягати спати. Також це пов'язано з тим, що вночі ми емоційно розвантажуємось, адже вдень ми виконуємо рутинні задачі, які не дають нам зосередитися на своїх думках та переживаннях. А перед сном ми краще чуємо свої думки та мрії. У цьому відео ви отримаєте низку практичних порад, які дійсно допоможуть вам приборкати цей стан. І замість поганого стану на весь наступний день ви отримаєте те, про що так солодко думаєте вночі. Так от, пропоную швидше перейти до діла, адже попереду на вас чекає багато цікавого. Зараз я не буду вам розповідати про магічні способи повернути мотивацію, адже вона вам просто не потрібна. Всі зараз в соцмережах кажуть: постав ціль, йди до цілі, знайди ціль і тому подібне. І знаєте, цілі дійсно працюють, але, як правило, недовгий час. І це не тільки з вами так, адже статистика говорить, що 97% людей не доходять до поставленої мети. Це правда, адже ми можемо навіть подивитися на списки Forbes та підрахувати, що якраз приблизно 3% людей і володіють майже усіма матеріальними благами цього світу.
Звичайно, це не показник успіху, а лише відображення на одній з наших сфер життя, а саме фінансовій. Але багато з них досягли успіхів не тільки у фінансовому плані, а й в успіху в інших галузях. Вони також приділяють дуже багато часу своєму духовному та фізичному розвитку. Тож ці цифри схожі на правду. І це добре продемонстрував наочний експеримент 1953 року у Гарвардському університеті. Саме там провели цей експеримент. У всіх випускників запитали, чи мають вони мету в житті і чи притаманні їм прагнення до неї. З'ясувалося, що якраз менше 3% від цієї кількості людей мають чітку мету та план її досягнення. Інші не змогли чітко сформулювати, що вони хочуть від життя. Протягом наступних 25 років спостереження за успіхами цих випускників показали, що саме ці 3% зуміли досягти набагато більшого, ніж решта. Як ми розуміємо, постановка цілей є дуже корисним інструментом досягнення того самого успіху. Дослідження проводились досить давно, але статистика залишається такою ж плачевною, а мабуть і гіршою у сучасних реаліях. Тож давайте копнемо трохи глибше і знайдемо причинно-наслідкові зв'язки. Як правило, до кожної невдачі приводять помилки, так званий збій, який порушив найважливіші процеси у вашому шляху. Саме в такі моменти і трапляється невдача. Але що якщо я вам скажу, що ви щодня робите все для того, аби невдачі у вашому житті траплялися якомога частіше? Цікаво, так? Тоді ми проходимо до нашої наступної зупинки – дофамінова залежність. Це стан, коли людина стає надмірно залежною від джерел короткочасного задоволення або винагороди, що викликають викид дофаміну, нейромедіатора, який відповідає за почуття задоволення, мотивацію та очікування приємних емоцій. Як це працює? Дофамін виробляється в мозку як сигнал винагороди. Наприклад, ти з'їв смачну їжу, мозок виробляє дофамін, пролистав ленту в рілсах чи в інсті, знову дофамін. Переглянув серіал або пограв у гру, ще більше дофаміну отримав. Це створює замкнуте коло. Мозок починає асоціювати певну діяльність із задоволенням і змушує нас повторювати це. З часом звичайні джерела задоволення вже не приносять колишньої радості і потрібні потужніші стимули. Тому зараз я дам вам три поради, як зменшити поступлення цього швидкого дофаміну і покращити своє самопочуття.
Перше. Видаліть всі новинні ресурси в себе в телефоні. Вийдіть з телеграм-каналів, де постять новини. Залишіть тільки те, що дійсно може вплинути на ваше життя. Повірте мені, світ не піде ні відкуди від вас. Ви будете знати потрібну для вас інформацію, а лишній ось цей емоційний вплив, він пропаде. Зрозумійте ту річ, що читаєте ви новини чи ні, нічого глобально не зміниться. А постійне поглинання негативних чи позитивних новин напряму впливає на ваш настрій і самопочуття. Друге. Працюючи, не відволікайтеся на телефон. Я навіть за собою помічав, що дуже часто працюючи, я беру телефон у руки після кожного ж сповіщення. Далі я заходжу в рілси і ось же пройшло 45 хвилин безцінно проведеного часу. Порада. Вимкніть сповіщення на телефоні, залиште сповіщення тільки на робочих чатах, тільки там, де ви можете терміново знадобитися. Третє. Поступово змінюйте свої звички, які дають вам швидкий дофамін в моменті. Наприклад, це може бути шкідлива їжа. У вас не вийде повністю позбутися цього за день. Поступово зменшуйте її кількість. Так само це працює з алкоголем, курінням і іншими шкідливими звичками. Запам'ятайте, що жодна звичка не набувається за день і тим більше за день не змінюється. Якщо ви жили поганим способом життя 5 років, то ви ніколи не зміните своє життя за лічені дні. На це також потрібно виділити багато часу. А тепер пройдемо до більш точкових порад від мене, які я сам приміняю у своєму житті. Друзі, не опирайтеся на мотивацію. Мотивація – це просто маленький пшик. Це сірник, який загорівся від спонтанної ідеї вночі. Натомість будуйте дисципліну. Цей шлях дуже тяжкий і його осилить не кожен, але результат того вартий. Ви маєте розуміти для себе, що ви мусите це зробити, і вам не потрібна ніяка мотивація. Як гадаєте, у Кріса Бамстеда є мотивація щодня тренуватися в залі і правильно харчуватися? Чи, можливо, у Роналду у його майже 40 років є мотивація досі виходити на поле і тренуватися по кілька разів на день? Та можна наводити безліч прикладів успішних людей, але найголовніша думка – це те, що вам потрібно без всяких питань, вагань, зважувань, за і проти, робити те, що ви повинні робити. Тому що я знаю і впевнений в тому, що це плоди ніяк не мотивації, а дисципліни, яку вони виробляли роками. Саме дисципліна являється ключем до успіху. Дисципліна у тих речах, які мають змогу змінити вектор розвитку вашого життя в корінь. Тут важливо буде наголосити, якщо ваша ціль стати чемпіоном з боксу і ви будете щодня читати по 15 сторінок книги, то така дисципліна вас ні до чого не приведе.
Життя любить наглих та швидких, тому вам потрібно вибрати найкоротший шлях. І наостанок, три поради для того, аби стати на шлях дисциплінованої людини. Перша. Спробуйте робити одну й ту саму дію протягом 3 місяців. Обирайте її на свій смак і свої потреби. На прикладі тренувань. Робіть цю дію кожного дня, не дивлячись ні на що. Протягом 3 місяців. Вам не потрібно братися одразу за все. Додавати харчування, вітаміни, спортивне там харчування і тому подібне. Просто почніть кожного дня стабільно робити те, що відповідає вашим потребам. Друге. Почніть звітувати перед самим собою за те, що ви зробили. Робіть це кожного дня, а краще взагалі зранку або ввечері перед сном. Плануйте наступний день. Так ви не будете губитися в справах і зможете якісно розподілити час. Третє. Завжди прибирайте за собою. Це те, що повинна робити кожна дисциплінована людина. Дисципліна – це про системність та порядок. А якщо ви не застеляєте ліжко після того, як прокинулися, то це вже перший дзвіночок. В момент приходу нічної мотивації вставайте з ліжка і записуйте все, про що думали і хотіли б змінити. Фіксуйте просто кожне слово, яке приходить вам в голову. Структуруйте це в грамотну ідею або ж стратегію і зранку, відразу після пробудження, починайте втілювати це в життя. Пам'ятайте про те, що ваше життя повністю у ваших руках. Мотивація – це добре, але лише на ній далеко не поїдеш. Якщо ви справді прагнете більшого, то вам потрібно виробляти системність, про яку я розповідав протягом всього відео. Дисципліна – це ключ до успіху у сучасному світі, адже зараз стати дисциплінованим і системно виконувати поставлені перед собою задачі набагато складніше, ніж це було раніше. Адже зараз, на жаль, в Instagram і соцмережах ми звикли бачити ідеальну картинку. І ось ця ідеальна картинка, вона заставляє нас бути, так сказати, дуже прискіпливими до себе. І коли ви на ось цій от всій мотивації, да, починаєте щось робити нове для себе, ви розочаровуєтесь, тому що ваша реальність не сходиться з тим, що ви побачили на екрані вашого телефону в Instagram або Тіктоці. Тому відкиньте ось ці інші речі, стежте тільки за тими людьми, які вас дійсно мотивують, прислухайтеся до ось цих усіх порад, які я дав в цьому відео. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео, ставте дзвіночок, обов'язково підписуйтеся, не забувайте про лайки, пишіть коментарі. Взагалі, напишіть, які інсайти цікаві побачили для себе в цьому відео. Зробіть це прямо зараз. Це вже буде початок ваших ось цих от нотаток і висновків. Тому до зустрічі в наших наступних відео. З вами був Big Max.